Ну, а далі про можливий розвиток подій на фронті поговоримо із колишнім співробітником Головного управління СБУ у Києві та Київській області Іваном Ступаком. Він на прямому зв'язку з нами. Пане Іване, вітаю вас.
Добрий ранок, студія, вітаю вас.
Та. З останніх новин, з вчорашніх, не можу не згадати пост заступниці міністра оборони Ганни Маляр. Він був дуже короткий, там було написано буквально майже 6 тисяч квадратних кілометрів. <laughs> Це, я так розумію, йдеться про звільнені вже території.
Так, точно, правильно все кажете, дійсно, це про звільнені, але давайте так, розділяти території звільнені, наші військові пішли далі, а тепер тут велика робота з боку наших правоохоронців, спеціальних служб, які повинні тепер займатися приведенням цих територій до нормального життя.
Так.
Встановлення адміністрації, встановлення правопорядку, це національна поліція, органи державної влади, та контррозвідка, прочісування лісів, болот, там, на пошук цих росіян, які там заховалися десь, ДРГ, які заблукали, які переодяглися в цивільне і намагаються десь там пройти до своїх, склади з боєприпасами, які вони залишили, колаборантів, зокрема, хто співпрацював, іначе буде над ними самосуд, можливі такі випадки, тому їх треба першими знайти і піддати кримінальному переслідуванню.
Заблукали.
І ось правильно сказав ваш попередній спікер, це розмінування, а це дуже-дуже важлива історія і дуже-дуже довго, на жаль.
Пане Іване, але ж звільнені території залишаються все одно ЗСУ, бо їх ще треба утримати від можливого якогось, не дай Боже, повернення російської армії.
Так, я ж до цього кажу, що наші військові звільнили, і вони пішли далі. І коли там є команда від військових, що все, тут ми вже закріпилися, ми вже тримаємося добре, можете розпочинати там, умовно, шлях до мирного життя. Повернення адміністрації, повернення там спецслужб, які забезпечують питною водою, відновлення електрики, газопостачання, там багато-багато всього іншого, привезення продовольства, це налагодження кооперації з продуктовими мережами, щоб вони почали розвозити продукти харчування, хоча б елементарні, до своїх магазинів мережевих.
Ну, це вже приходить місцева влада, і вони організовують ці процеси.
Багато-багато, скажімо.
А щодо військових, куди далі йдуть наші військові?
Так.
От з Харківщини куди? Ви розумієте, наступне, яким наступним звільненим регіоном ми будемо радіти?
Я скажу так, давайте будемо наступне, будемо дивитися на фейсбук-сторінку Ганни Маляр, вона там буде нам повідомляти. Ми не будемо давати дійсно росіянам наші шляхи, будь-які підсказки, бо наші з вами, навіть якщо ми будемо з вами просто розмірковувати, для них це може стати певним чином якась там інформація додаткова. Ви ж повинні розуміти, що вони теж моніторять наші засоби масової інформації, починаючи від маленьких телеграм-каналів, закінчуючи великими каналами. Для них кожна крупинка інформації дуже-дуже важлива.
Ну, але бачите, коли ми з вами, не з вами, а в ефірі говорили про те, що очікуємо наступу на Херсон, будемо звільняти Херсон, всі готувалися до Херсону, і росіяни серед іншого, а звільнили за лічені дні Харківщину.
Це була класна дезінформаційна операція, в якій приймав участь, і я так бачу, і президент України, він ж, пам'ятаєте, за 2 місяці до наступу на Ізюм, він теж публічно заявляв: віддаю наказ на звільнення Херсону.
Так, так. Так, так.
І це сприяло тому, що росіяни накопичили свої війська в Херсоні, зняли з окремих напрямків, і це певним чином полегшило становище наших військових, тобто дало можливість їм просуватися так стрімко.
Угу. Пане Іване, з вчорашньої інформації трошечки просить Україна у Сполучених Штатів Америки певне озброєння. Там, якщо я правильно пам'ятаю, 29 якихось переліків, що ми просимо, і серед іншого ракетні системи дальністю 300 кілометрів. Ми завжди їх просили, завжди відмовляли, але вони є у цьому списку, у списку, що ми просимо в Сполучених Штатів для того, щоб ми могли далі успішно визволяти свої території. Ми їх просимо, це означає, що вони можуть бути нам дані.
Ну, знаєте, як просіть і вам дадуть. Тобто, ну, в нашому випадку нічого не залишається, крім як прохати багато разів. Я не вважаю, що це принизливо.
Ні.
Є просто певні політичні перестороги у Сполучених Штатів Америки. Є керівник Центрального розвідуправління, є помічник президента з нацбезпеки, які мають свої там окремі думки з приводу передачі Україні таких видів озброєння. У них є цих людей аналітичні групи великі, які розмірковують і кажуть, якщо дати Україні таке озброєння, то це призведе до того, що Росія, ну, умовно, так, швидко зруйнується, а це призведе до масової міграції до країн Європи, це порушення балансу продовольчої безпеки, це неконтрольований ринок зброї, як звичайної стрілецької, так і важкого озброєння, це ядерна зброя. Тобто там багато є пересторог, і вони так поки що, ну, вагаються з цього приводу. Але я впевнений, я бачу позицію деяких конгресменів і сенаторів американських, які кажуть, що ми дотиснемо, ми там згодні, ми погоджуємося. І знаєте, цікава така позиція багатьох колишніх, на жаль, військових американських, високоповажних, там багатозіркових, які кажуть, треба дати Україні, треба дати, але, на жаль, всі ці військові, вони екс, мають приставку екс, і поки що до їх думки не сильно дослухаються.
Пане Іване, а стосовно ви згадали наших західних партнерів, щодо їхньої оцінки нашого контрнаступу, що чули?
Ну, вчора була така реакція у президента США, запитали, коли він був в аеропорту, як ви там оцінюєте наступ українців, чи буде він вдалий, і він, коли повернувся до журналістів, він так показав. Окей, тобто, ну, це замість тисячі слів. Я бачу, що вони вірять, я бачу, передивляюся їхні канали, їхні ефіри, там і CNN, і CNBC, і я бачу, що вони здивовані. Вони коли кажуть breaking news, там термінова новина, українці просуваються, показують цю мапу, де там була там ще тиждень тому це російська територія, тепер вже українська. І я бачу по їх реакції, вони дійсно здивовані.
Здивовані, ну, ми всі здивовані, але чи чули ви якісь оцінки військових експертів, можливо, зі Сполучених Штатів, з Європи, військові як оцінюють нашу контратаку?
Ну, всіх дійсно, ну, я ще раз кажу, здивована оцінка, вони дійсно очікували, що буде десь звільнення, але очікували вони, що це буде дуже така кровопролитна, беззаперечно там кровопролитна, але вони очікували, що це буде оточення міст українських, що це буде осада, що це буде бойня за кожен квартал, за кожен сантиметр.
У всіх.
Тобто ці міста будуть стиратися на попел. А тут українська армія показала мастер-клас, як можна обходити, не входити у великі протистояння, великі боєзіткнення, оточувати міста, змушувати росіян швидко кидати техніку і, перше, бережемо життя наших військових, цивільних, які залишилися в цих містах, нашу техніку бережемо і американську, і отримуємо як великий профіт численну кількість російської зброї, боєприпасів. Я бачу це відео, коли наші заходять в ці міста зберігання і кажуть: о, я знайшов печеру Аладдина, о, тут це моє, мені це цікаво.
Так. В мережах називають це російським ленд-лізом для України, тому що дійсно багато техніки ми знищили.
Так точно.
Зокрема, читала Forbes, пишуть, що знищено, за їхніми оцінками, на 670 мільйонів доларів. Ну, а вже скільки захоплено і буде нам служити, то, сподіваюся, ніяк не менше. Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Спасибі вам.
Дуже дякую вам.
Іван Ступак, співробітник Головного управління СБУ у Києві та Київській області 4-15 років, був нашим співрозмовником. З ним говорили про те, що відбувається зараз на фронті і якою є реакція на нашу прекрасну контратаку від наших західних партнерів.